Всіх вітаю, друзі! Маю сьогодні для вас новини, які стосуються однієї програми в Польщі, яка покликана допомогти перебороти залежність від телефонів, від планшетів, від комп'ютерів для дітей, які знаходяться в Польщі. Звісно, така проблема існує і в дуже великої кількості дорослих, але знаємо, що діти вони є набагато вразливішими і досить часто батьки просто-напросто дають дитині телефон, щоб дитина заткнулася і не мішала їм там займатися якимись їхніми справами. В Польщі борються з цією проблемою. Вже є одна пілотна програма, якою ви також зможете скористатися. Давайте ж розбиратися, що за програма і як вона працює. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви ще досі чомусь не підписані. Так, йдеться про те, що вже понад 5 тисяч дітей та підлітків скористались пілотною програмою для людей, які страждають залежністю від гаджетів. І ця програма стартувала ще наприкінці 2021 року. Нещодавно вона була продовжена аж до 30 червня 2024 року, тому як програма на сьогоднішній день має дуже великий успіх. І це відповідь на проблему цифрової залежності серед дітей та підлітків. Так, і лікуванням за цією пілотною програмою можуть скористатися абсолютно всі діти та підлітки, які ще не закінчили загальноосвітню школу. Тобто для студентів і для дорослих такі програми, ну, ця програма вона для них не підходить. Я вирішив зробити це відео, зважаючи на те, що величезна кількість дітей, сотні тисяч українських дітей зараз знаходяться в Польщі. Я знаю, що багато хто з них має також проблеми з гаджетами, бо це якби така проблема 21 століття, і, можливо, це комусь допоможе з вас. Головне цю проблему просто-напросто не ігнорувати. Програма надає допомогу, вона надає допомогу в подоланні електронної залежності, також дає можливість випробувати нові моделі опіки над наймолодшими пацієнтами. І на сьогоднішній день ця пілотна програма, вона проводиться в 14 містах Польщі, зокрема в Білостоці, Вроцлаві, Торуні, Зеленій Гурі, Освенцимі, Варшаві, Лодзі, Коніні, Сосновці і так далі. І для проходження цього лікування не потрібно якесь там направлення, наприклад, від лікаря. Вам буде достатньо просто зайти на офіційну сторінку НФЗ і подивитися адреси, за якими можна отримати допомогу.
В рамках цієї програми дитина отримує безкоштовно все консультації фінансує той самий НФЗ, і тривалість терапії дитини вона є індивідуальною, все залежить від конкретного випадку. З кожною дитиною працюють спеціалісти. Також в цих консультаціях беруть участь і батьки, тому як не дуже часто саме батьки заганяють своїх дітей в цю електронну залежність. Як я вже говорив, вони просто дають дітям телефон і кажуть: на, дивись там свої мультики чи грай там якісь ігри і мене не трогай, бо я дорослий, я дуже зайнятий. От, і в деяких випадках терапія оця, вона може бути навіть довшою за 12 тижнів, бо стандартний такий період часу – це 12 тижнів. Тобто ми бачимо, що це там порядку 3 місяців, але якщо ситуації є вже там якісь дуже запущені і дуже складні, то можна, ну якби ця програма буде продовжуватись до повного одужання дитини. І чому я також говорю про те, що батьки беруть участь в цьому лікуванні разом з дітьми, бо якби там спеціалісти допомагають батькам та дітям знайти якісь спільні точки дотику, якісь спільні інтереси, спільні заняття, яких досить часто дітям не вистачає, а батьки нехтують проводженням часу з дітьми, даючи їм просто телефон в руки. І також фахівці наголошують, що применшення перших симптомів дитячої залежності та відчуття, що проблема вирішиться сама собою, це все може призвести до, скажімо так, до дуже поганих наслідків, і тому вони всім рекомендують користуватися цією програмою, і вони всім, ну, якби всіх до цього заохочують. Дуже багато є різних симптомів, до них можна віднести порушення постави, біль в очах, головні болі, дефекти зору, надмірна маса тіла, розлади концентрації, схильність до брехні та розлади сну. І тут якби дуже важливо виявити на ранніх стадіях виявити оцю проблему і почати нею займатися. Дуже добре, що в Польщі є така програма, можливо, така програма колись буде і в Україні, коли батькам будуть допомагати якось боротися з цією електронною залежністю. Так, це ще один вид залежності, який в нас появився в останні роки. І я буду дуже радий, якщо хтось з вас також, ну, знає, що в нього є така проблема в дитини, хтось цією програмою скористається і це відео комусь допоможе. Тому пишіть в коментарі, чи у ваших дітей є якась подібна залежність, чи ви з цим якось працюєте, чи ви це просто ігноруєте і думаєте, що воно пройде саме собою. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.